Вітаю вас! Це телепроект «Україна аграрна» та я його автор і ведуча Альона Новічкова. З давніх давен наша земля славиться добрими, талановитими і працьовитими людьми. Попри всілякі геополітичні зміни у суспільстві, Україна була і залишається осередком міцних, усталених сільськогосподарських традицій. Завдяки золотим рукам, мудрості та досвідченості українських аграріїв жила і житиме наша українська нива. Тих, хто працює на селі, недаремно ж споконвіку йменують сіллю землі. А в нашому сільському господарстві, я переконана, усі такі люди. Бо сюди йдуть працювати як ученці, один раз і назавжди. Таким є й наш нинішній герой, голова селянського фермерського господарства «Колос» з Білгород-Дністровського району, заслужений працівник сільського господарства України Борис Петрович Юрескул. Щохвилини у серці цього аграрія звучить молитва про хліб наш насущний. Бо саме з вірою у Бога він засіває свою і життєву, і хліборобську ниву.
Всі щось мріють, що було краще, що було легше, але я розумію, життя в реальності легшого нам претендувати на щось легше не бачу. Тому навіть те, що є, воно сьогодні дозволяє розвиватися. І тому там мріяти, що колись там знімуть якийсь податок чи дадуть якісь субсидії, я в це ну, не хотів би такі ілюзії, тому що воно вроді би як людина тим, що є сьогодні, не користується як потрібно, а чекає від когось щось, що якось колись прийде. Тому я думаю, що в цих умовах розвиток реальний і тільки використовувати всі ті ресурси, які є сьогодні для сільського господарства. Я бажаю, вважаю, що вони сьогодні є.
Свій історичний літопис селянське фермерське господарство «Колос» починає з далекого, як на сьогодні, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли наша незалежна країна тільки-но стала на шлях реформ. І в сучасній аграрній політиці не було ані стратегії, ані конкретної реалізації ось тих самих реформ на селі.
Психологія радянського господаря була знищена, а ринкове мислення нового українського аграрія ще відсутнє. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Верховна Рада прийняла закон про фермерські господарства. Це і стало доленосним поштовхом у подальшому життєвому виборі для Бориса Петровича Юрескула. Живучи на той момент у місті, його серце і душа мимоволі тягнулися у село, до землі, туди, де закопана його пуповина.
Я розумів, що це той крок і та дорога, на яку я і родився, і розумів, що це та дорога, яка для мене.
Спершу працювали у новоствореному селянському фермерському господарстві в чотирьох. Ставши на ноги, набравшись досвіду, вийшов у самостійне плавання. З роками збільшився земельний банк, зросла кількість пайщиків.
У дев'яносто шостому році в мене було двадцять п'ять гектарів землі. Тобто це те, з чого починалася, так сказати, особиста вже праця з землею, з технікою, з людьми, які пішли поруч зі мною, тому що це були часи нелегкі, коли крупні господарства розвалювалися, крупні автопарки останавливалися. Тому люди шукали роботу, і були ті люди, які пішли разом зі мною в цю працю. І це був такий ще один етап від дев'яносто шостого до двохтисячного року, коли господарство не мало в змозі більше землі не добрати, тому ми працювали на цій, десь і вдавалося добирати, то це була ціна тої землі дуже висока до двохтисячного року. Це теж такий етап був становлення вже самостійності.
Але селянська праця важка. Тож в будь-якій справі, де хочеш досягнути успіху, мусиш знати не окремо своє завдання, а увесь цикл виробництва. І навіть більше – кінцевий продукт, технологію виробництва, споживача і навіть конкурентів. Постійно читати профільну літературу, слідкувати за останніми новинками галузі, тенденціями ринку, в тому числі й міжнародного. І це, упевнений Борис Петрович, не примхи, а нормальна психологія людини, котра хоче і прагне досягнути успіху в аграрному бізнесі.
В сільському господарстві без техніки не впораєшся. Це не той час і не ті умови для того, щоб сьогодні, навіть якщо і використовувати найману техніку, то це можна використовувати на певному періоді, там, як жнив. Останні всі технологічні процеси треба мати свою техніку, щоб вчасно посіяти, якісно, вчасно зробити обробку посівів, захистити від хвороб, підживити, все треба мати свій парк. Старалися з кожним роком нарощувати і переоснащувати. На сьогоднішній день десь на дев'яносто відсотків це, ну, хай не в обіду нашому вітчизняному машинобудуванню, але приходиться використовувати парк іноземного виробництва. Це комбайни John Deere, трактора теж John Deere, самоходні оприскувачі теж John Deere. Так ми на цю марку поставили, як би сказати, свою ставку, вона нас не підводить, має свої переваги в точному землеробстві, тому наш парк десь за десять комбайнів своїх маємо, частково нанімаємо. Тракторний парк теж John Deere, маємо чотири самоходні оприскувачі, якими якраз, щоб виконувати технологічний той процес.
Враховуючи важливе значення технологічних процесів у агропромисловому виробництві, оновлюють не тільки матеріально-технічну базу, а й впроваджують технології та системи заходів щодо підвищення родючості ґрунтів, зростання урожайності сільськогосподарських культур. Але у вирі всіляких ноу-хау, якими перенасичений агроринок, Борис Юрескул уміло відпрацював власну формулу.
Вокруг цих технологій завжди йдуть якісь дебати, тому я придержуюсь тої думки, що однозначності немає. Тому ми всі технології приміняємо в своєму циклічно, приміняємо в своєму господарстві і ноу-тіл, і міні-тіл, і е, оранку, яку вже деякі, може бути, вже й забули, або кажуть, що вона геть не нужна. Проходить певний час, приходиться робити і оранку. Раз у п'ять, у шість років має теж свої переваги, тобто земля під потужною технікою на сьогодні ущільнюється, і як би ми не говорили там, коли йде там комбайн, який має вагу двадцять тонн, він за собою оставляє дорогу. Тому приходиться чередувати от в своєму господарстві, міняти десь три-чотири роки там ноу-тіл, потім приходиться робити глибоке розпушування землі для того, щоб підірвати ту подошву, яка заважає корневої, корневій системі проникати туди в глибину.
Розміщення посівів після кращих попередників, впровадження високоврожайних сортів та гібридів з високою якістю продукції, раціональна система мінерального живлення рослин, інтегрована система захисту рослин від бур'янів, шкідників і хвороб. Все це дає можливість фермеру упевнено збільшувати виробництво зерна.
Зерновий клин ми засіваємо це нашими вітчизняними сортами Одеського селекційного інституту, який все-таки знаходиться на півдні, і його сорти все-таки пристосовані до наших умов і мають свої переваги. Пробували іноземні, але вони можуть дати один рік врожай здоровий під певні умови, але приходять слідуючі два-три роки, і вони можуть дати менш, набагато менше, ніж ті, які вже районіровані в наших зоні.
Крок за кроком, використовуючи надбання науково-технічного прогресу у вирощуванні різноманітних культур, прийняв рішення Борис Юрескул ще краще інтенсифікувати своє виробництво. Зокрема, впровадити ефективні технології у зберіганні зернових. В основу покладено будівництво елеватору. Наразі вже мають три власних сушарки потужністю до тридцяти тонн на годину.
Це те, чого в багатьох ще господарств немає, і те, чого стає таким великим, буває мінусом при збору врожаїв, коли рок, рік видається, сказати, ми кажемо, несприятливим або в той час дождливим, то от якраз слідуючий крок нам був це свої зерносушарки. Маючи вже зерносушарки, стоїть питання, щоб зібране, висушене засипати в ті ємкості, в те місце зберігання, з якого можна заключати контракт певної якості, певного об'єму, для того, щоб, опять же, отримати економіку з того, що ти вирощував.
Колись почула вираз, що кожен українець – це вже потенційно успішний фермер. Земля ж у нас благодатна, обдаровує всіх щедро. А ось самі фермери кажуть, що для того, аби досягнути якоїсь великої мети, передусім необхідно чітко її бачити та, що найголовніше, наполегливо працювати.
Земля – це то, е, яка є, можна сказати, жива, яка відчуває всі ті е, заходи, які приймає працівник на неї, вона, в свою чергу, і вдячна тому, хто в неї прийшов вчасно, зробив вчасно, вложив те, що забравши, знов поклав назад. Отут оцей баланс, де видержується, те, що касається іменно землі, це вже перша запорука. Ну а далі йде вже та форма, яка управління, раціональності того зібраного, баланс потраченого і окупленого того, що вложив. Тут вже як хто організував. Тобто є певні сегменти, де займає частину сама технологія на землі, управління, розпорядитись тим, що зібрав, правильно розподілити на розвиток, на капітальне вкладення, на текущі, тому що там, де є перекос, зібрав, накупив імпортної техніки, став землю, нема що вложити. Тобто, де збалансовано всі, я би сказати, видатки, це вже теж є може бути результатом.
Дійсно, а якщо просто намалювати у своїй уяві образ успішного господаря, сидіти та чекати лише всіляко на словах, рівняючись на псевдообрази всіляких фермерів, то не завжди можна стати тим, ким ти прагнув. Бо фермерство в Україні настільки різноманітне, що кожен з тих, хто грамотно працюватиме на землі, зможе зайняти своє місце під сонцем.
Фермерське господарство, яке є сьогодні в нас, його не можна так сказати, що воно геть як європейське, тому що європейський фермер поняття – це ферма, яка була діда, тата, сина, вона має свої певні контури, певні свої вже е, <clears throat> розміри, тому там двісті-триста гектар – це вже теж ферма, і вона має свої. В нас сьогодні фермерство, воно теж різноманітне, починає з двох гектар, з трьох гектар фермер, десять гектар теж фермер, тисячу теж, тому тут вже хто зайняв яку нішу і хто як зумів своє господарство укріпить, укріпить на цьому ем, е, напрямку, то тут вже сам час випробовує кожного. Одні говорять, що дрібне землеробство неефективне. Ну, ми бачимо сьогодні, що навіть на невеликих ділянках хто йде з часом в ногу, він має теж своє, як би сказати, результати, має свої е, наработки, і не можна сказати, що він не потрібний країні, тому що він дрібний. З другої сторони, є дрібні, які дійсно землі не дають толку, не дають туди тих вкладень, які земля потребує, вони вибувають з цього. Так само і в крупних сьогоднішній день господарствах, які є крупні, не всі успішні, другі успішні. Я думаю, що тут більш не розмір вирішує, або, як би сказати, таку роль вирішальну грає підхід до цього, до цієї праці, до цього напрямку, до сільського господарства.
З гордістю і повагою говорить Борис Петрович не лише про здобутки у виробництві, а й про свій колектив. Адже переконаний, що успішний розвиток його господарства залежить тільки від людей, які у ньому працюють. Навіть те високе звання «Заслужений працівник сільського господарства України», яке йому з нагоди Дня працівників сільського господарства присвоїв президент України Віктор Янукович, а саму нагороду урочисто вручив голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук, на його думку, належить усім трударям його селянського фермерського господарства.
Такої мрії не було, цілі такі не ставили.
Так, крок за кроком працювали. З одної сторони, то приємно, що якось твою працю замітили, оцінили. Ну, а з другої сторони, щоб і скромно відноситись, що це не все моє, тому що працює колектив, працюють люди, і ті здобутки, які сьогодні є, це не мої особисті, це праця всього колективу.
Тож глибоко помиляється той, хто вважає, що можна досягнути успіху без мудрої співпраці з іншими людьми. А ще, переконаний Борис Петрович, успішна і щаслива людина має бути успішною і щасливою у всьому. При професійній реалізації він має міцний фундамент і надійну підтримку в особі своєї великої та дружної родини. Тому й на сільське господарство у нього вистачає і сил, і натхнення.
Щастя, що я вважаю для себе те, що я віруючий, що я вірю в Бога, це моє особисте і, скажу, саме більше щастя. Друге, те, що він подарував мені дружину, діточок, внуків. Я маю теж в цьому певне щастя і радість, вертаючись з нелегкої праці, вертаючись в свою домівку, де тебе зустрічають діти, внуки, це моє теж сімейне щастя. На сьогоднішній день у нас шість внуків, всього десять дітей, тому це наше сімейне щастя. Друге ж те, що ти приходиш на роботу і маєш колектив, з якими є і порозуміння, є і ті цілі, які ти ставиш перед собою, перед ними, вони з тобою йдуть разом. Якщо є труднощі, вони з тобою рядом. Ой, ти чувствуєш, що колектив твій тебе не підведе, це теж вже, ну, щастя, як кажуть, на роботі. А те, що на полі, як для любого землероба, це врожай, який то чекаєш довго, і він приходить, як сказати, вже в склади або на господарство, то теж це є щастя, що твій, твоя праця увінчалася успіхом.
Ось так господарює фермер Юрескул. Програм дій для його селянського фермерського господарства «Колос» ніхто, в тому числі й держава, не розробляв. Радше навпаки. Чимало успіхів зумовлено лише характером, господарським хистом і життєвою позицією керівника. Хтось побачить утім випадковість, хтось – закономірний процес. А я, спілкуючись з Борисом Петровичем, пригадала слова з Біблії, які мовлять: «Серце своє стережи, бо з нього походить життя твоє». Наші думки живлять наш характер. Вони живлять і ціле наше життя. Тож, що людина думає, такою вона і є.
Борис Юрескул думає у вірі, тому він і успішний.
Будь довольним те, що є. За все треба дякувати і Бога, і цю владу, що є, тому що це дуже є, ну, непроста ситуація ще в період змін, коли є і законодавчі зміни, і другі, другі зміни. Тому не, не просто сьогодні і керувати, не просто і працювати. Тому із того, що є в сьогоднішньому дні, максимально використовувати, максимально приміняти і за все благодарити.
Праця хлібороба, якій відданий не тільки Борис Юрескул, а й усі аграрії, була, є й буде найблагословеннішою. Бо жити і працювати на землі – то є чудова нагода творити людям добро. Професія аграрія – одна з найтяжчих, але вона найпочесніша. І золотаве колосся, вирощене їх працьовитими руками, завжди буде овіяне людською шаною і честю. Бо ось у цьому колоссі, а потім і у запашному буханцю мирне життя людей, життя без голоду. Тож, допоки колоситимуться селянські ниви, доти й житиме наша Україна аграрна.